Вітання. Ну, мабуть, кожен колись дивувався, звідки ця платформа, ну, там сайт чи додаток, знає, що мені порекомендувати.
О, так. Це вічне питання.
Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки. Є такий цікавий патент Google. Він описує технологію, як групувати, уявіть собі, мільйони користувачів зі схожими інтересами.
Саме так. Масштабована кластеризація.
От наше завдання сьогодні – це розібратися, як воно, власне, працює, чому старі методи тут, ну, не спрацювали, і як це потім використовують, скажімо, для рекомендацій новин.
Спробуємо пояснити ключові моменти, бо там є над чим подумати.
Отже, головна проблема, як я розумію, це масштаб. Сотні мільйонів користувачів – це ж просто гігантські цифри.
Абсолютно.
Як серед такої маси знайти людей зі схожими інтересами? Традиційні методи кластеризації, ну, ті ж К середніх чи ієрархічна, вони ж просто, ну, зламаються на таких обсягах, правда?
Точно. Вони або надто повільні, або вимагають нереальних обчислювальних ресурсів. Порівнювати кожного з кожним – це, м'яко кажучи, неефективно.
Обчислювальний кошмар, я б сказала.
Саме так. І от патент пропонує, ну, доволі такий витончений підхід. Замість того, щоб зберігати і порівнювати повні списки інтересів, наприклад, всі статті, що людина прочитала, використовується така собі хитрість.
Хитрість інтригує.
Створюються компактні цифрові відбитки цих інтересів. І для цього використовують метод, що зветься MinHash.
Мінхеш звучить трохи як щось із криптографії, ні?
Є певна аналогія з гешуванням, але мета тут інша. Не захист даних, а пошук подібності. Суть, якщо спрощена, беремо множину інтересів користувача, наприклад, ID статей, і застосовуємо до цієї множини набір, скажімо, K різних математичних перетворень.
Ага.
Це і є геш-функції.
К штук. Ну із К функцій одне мінімальне число.
Саме так. В результаті ми отримуємо K чисел. Оцей набір з K мінімальних значень – це і є min-hash-підпис або відбиток.
Виходить, замість, можливо, тисячі прочитаних статей лише кілька чисел, наприклад, 5 чи 10.
Абсолютно. І ось тут найцікавіше. Якщо у двох користувачів схожі інтереси, тобто їхні списки прочитаного значною мірою перетинаються, то є дуже висока ймовірність, що їхні мінхеш-підписи співпадуть хоча б за деякими з цих К-позицій.
То що?
Чим більше збігів, тим вища ймовірність, що інтереси справді подібні.
Ага. Тобто ми не порівнюємо гігантські списки напряму. Ми порівнюємо ці короткі відбитки.
Точно. І це, власне, і є той трюк, що дозволяє масштабувати весь процес. Це частина більшої концепції локально чутливого хешування, або LSH.
LSH – Local Sensitive Hashing.
Так. Уявіть собі LSH як таку собі розумну систему картотеки.
Вона намагається схожі відбитки покласти поруч, в одну шухлядку. Тоді, щоб знайти схожих користувачів, не треба перебирати всю картотеку, а лише зазирнути у відповідні шухлядки.
Це значно швидше, звісно. А скільки цих геш-функцій К зазвичай беруть?
Ну, в патенті згадується, що К зазвичай обирають невеликим, десь від 5 до 10. Це такий компроміс між точністю кластеризації і швидкістю обчислень.
Добре, теорія наче складається. А як це потім втілюється у життя? Як це перетворюється на рекомендації, які ми бачимо?
Патент якраз наводить приклад системи рекомендацій новин. Там є схема FIG 4. Все починається з логування. Система записує, які статті користувач обирає.
Ну, це зрозуміло. Фіксує дії.
Далі спеціальний модуль обчислює ці самі MinHash-відбитки для списку прочитаного. І на основі цих відбитків користувача приписують до певних кластерів. Пам'ятаєте, кожен користувач потрапляє одразу в К кластерів.
Ага, бо в нього К MinHash значень.
Саме так. А потім інший модуль аналізує, а що читають інші люди в цих самих кластерах, куди потрапив наш користувач, які статті там популярні.
І ці популярні статті пропонуються як рекомендації.
Точно. Тобто рекомендація базується не стільки на вашій індивідуальній історії, скільки на колективній поведінці людей, чиї відбитки інтересів виявилися схожими на ваші за певними ознаками.
Виходить, це такий собі непрямий метод, але він дозволяє впоратися з величезними обсягами даних.
Так, це ефективний спосіб знайти щось релевантне у цьому безмежному потоці контенту. До того ж, в патенті згадується можливість реалізації за допомогою MapReduce.
MapReduce – це ж класика для обробки великих даних в Google.
Саме так. Це одразу вказує, що технологія проєктувалася для роботи в розподілених системах для інтернет-масштабів. І ще один плюс – система гнучка. Можна додавати нових користувачів, оновлювати їх кластери, і це не вимагає повної перебудови всього з нуля.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, цей підхід з MinHash та LSH дозволяє платформам, ну, типу Google News, ефективно групувати величезну аудиторію. Вони використовують ці ймовірнісні відбитки інтересів замість повних даних.
Так.
І це робить можливою персоналізацію контенту, ті ж самі рекомендації, навіть коли користувачів сотні мільйонів.
Саме так. І знаєте, що тут справді захоплює? Це елегантність рішення. Використати ймовірнісні методи, гешування, щоб вирішити таку, здавалося б, непосильну задачу масштабування.
Згодна. Звучить дуже винахідливо.
Але з іншого боку, це ставить і певні питання, чи не так?
Наскільки глибоко ці кластери, побудовані на кількох числах-відбитках, відображають справжню спорідненість інтересів? Це ж все-таки спрощення.
Так, цікаве питання. Наскільки точне це групування?
І ще одне. Чи не сприяє така потужна алгоритмічна персоналізація формуванню тих самих інформаційних бульбашок, коли ми бачимо лише те, що система вважає схожим на наші попередні вподобання, і все менше стикаємося з чимось новим чи відмінним?
О, це дуже важлива думка для роздумів про наслідки такої персоналізації. Дякую, це було справді цікаве занурення у світ масштабованої кластеризації.
Дякую вам.
До наступних досліджень.